Станом на ранок п'ятого липня всі інформаційні джерела Закарпаття та України були аж перенаповнені неймовірними чутками про авіакатастрофу, в котрій загинуло троє прикордонників. Різні силові структури області намагалися в першу чергу перетягнути заслугу у пошуку зниклого літака. І чомусь всі забули про власне прикордонників, у чиєму відомстві і знаходився зниклий літак і люди, котрі в ньому загинули. Тож для інформації. Патрульний літак «Деймон сорок два» виробництва Австрії був дві тисячі десятого року випуску і з початку експлуатації налітав двісті двадцять шість годин. Крайні регламентні роботи проводилися в ньому з тринадцятого по двадцять третє квітня дві тисячі дванадцятого року і наліт після них складав всього тридцять чотири години. На цьому літаку було встановлене спеціальне обладнання для здійснення тепловізійного спостереження та відеозйомки, а його екіпаж був одним з найдосвідченіших в Україні і за добу до трагедії пройшов передпольотну підготовку в Ужгороді. У зв'язку з високим рівнем протиправної діяльності в Закарпатському регіоні, по запиту начальника Західного регіонального управління, літак був відправлений на захист кордонів Закарпаття, як виявилося, вперше і востаннє.
Хотів би вам розповісти про екіпаж, який загинув. Це троє чоловік. Командир екіпажу – це майор Мамонтов, перший заступник командира Одеської авіаційної ескадрилії. Загальний наліт його складав п'ятсот п'ятдесят годин. Штурман екіпажу майор Лисенко Олександр Юрійович, штурман ланки. Загальний наліт його був сімсот годин. І бортовий оператор екіпажу прапорщик Гоголюк Константин Володимирович, також його наліт був близько чотирьохсот годин.
Далі літак зник, тож його разом із прикордонниками до пізньої ночі шукали підрозділи Укравіаруху, Повітряних сил, Ем Ен Ес, Ем Ве Ес, Ес Бе У. А також проводилися пошукові дії по місцевості, куди були залучені місцеві жителі і працівники лісгоспу. І тільки вранці в напрямку сіл Руський Мочар та Сіль в ущелині хребта Яворних було виявлено уламки літака.
Зараз створена оперативно-слідча комісія, військова прокуратура провадить, тому зараз сказати про якісь висновки щодо катастрофи, чому так відбулося, ми поки що не можемо, тому що ми не знаємо причин, що призвело до трагедії, чому так сталося. Але завтра в Ужгороді прикордонники будуть прощатися зі своїми колегами. І завтра літак Державної прикордонної служби забере тіла загиблих і перевезе їх в Одесу, там, де вони будуть поховані.